Вітаю, друзі! Час летить так швидко, що іноді навіть не встигаєш за ним. Вчора сталися три важливі події, які повинні привернути увагу усього нашого українського громадянського суспільства. Подія перша – це оприлюднення нашим народним депутатом України від фракції «Голос» Ярославом Железняком проекту угоди між Сполученими Штатами Америки і Україною щодо корисних копалин України. Друга подія – це саміт у Парижі, де зібралися, де зібралася коаліція охочих, тобто представників і керівників, точніше, двадцяти семи країн Європейського Союзу і Великої Британії, які обговорювали дуже важливе питання, пов'язані з миротворчою місією в Україні. Ну і третя подія сталася вже, як то кажуть, буквально нещодавно. Це виступ кремлівського диктатора на підводному човні «Архангельськ», де він настільки був розчулений, що багато чого виговорив такого, що, напевно, говорити було б не потрібно. Але про все давайте по порядку. Отже, почнемо з угоди. Цю угоду, якщо ви пам'ятаєте, запропонував Сполученим Штатам Америки президент Зеленський під час свого візиту до Вашингтона напередодні президентських виборів США. Ця угода була частиною е, формули перемоги, яку він там презентував. Презентував він її колишньому президенту Джозефу Байдену, Камалі Харріс, яка була кандидаткою в президенти від Демократичної партії, і Дональду Трампу. Причому в той час ми з вами не знали всіх нюансів цієї формули, оскільки частина пропозицій була засекречена. І однією з таких пропозицій якраз і була ця угода щодо рідкоземельних металів. Власне кажучи, ця ідея, я так розумію, президентом Зеленським була озвучена, але він не дуже розраховував на те, що хтось буде займатися нею серйозно. Проте все змінилося, коли президентом США став Дональд Трамп. По-перше, змінилося те, що адміністрація не приховувала свого небажання продовжувати військову підтримку України, про що сказав спікер Джонсон, що в нього навіть апетиту немає розглядати нові пакети допомоги Україні. Про це говорили всі високопосадовці нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, а сам Дональд Трамп заявляв, що його пріоритетом є не стільки підтримка, військова підтримка України, скільки досягнення швидкого і сталого миру. В той же час Дональд Трамп критикував президента Джозефа Байдена за те, що взагалі ця війна відбулася. І він вважав, що в цю війну, по-перше, ця війна б ніколи б не була, якби він був президентом, а по-друге, він вважав, що Байден дарма туди, в, як то кажуть, втрутився. І тому, його, на, на його думку, Сполучені Штати Америки витратили величезну кількість грошей, які ніхто не збирається йому повертати. І тому він Вчепився за цю пропозицію президента Зеленського, вбачаючи в ній не стільки нагоду для спільного з Україною видобутку корисних копалин, скільки як можливість змусити Україну повернути ті гроші, які Сполучені Штати Америки на, в якості безповоротної допомоги надали Україні. Він договорився до того, що його не хвилює, буде Україна з Росією, буде Україна без Росії. Головне, сказав Трамп, це повернути наші гроші. І він завжди оперував цифрою в триста п'ятдесят мільярдів доларів. Уже декілька разів його спростовували, вже пояснювали, що цих трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів в природі не існувало, проте він вперто продовжував говорити про триста п'ятдесят мільярдів доларів. Спочатку, якщо ви пам'ятаєте, міністр фінансів Стів Бессент прилітав до Києва з проектом угоди, яка фактично була меморандумом, і вимагав від президента Зеленського, щоб його терміново підписали. Втім, президент Зеленський не підписав одразу. Почалася робота над цим документом, вона, він був начебто покращений. І, власне кажучи, двадцять восьмого лютого Зеленський прилетів в Вашингтон, маючи намір разом з Дональдом Трампом, в присутності Дональда Трампа, щоб члени української делегації, уповноважені на такі речі, підписали цю, цю, цей документ. В тому документі, в принципі, це був меморандум про наміри, там нічого такого складного немає, він не потребував ратифікації. Власне кажучи, він був таким, знаєте, щось на кшталт Будапештського меморандуму. Але навіть його тоді не підписали. Не підписали через той скандал, який був в овальному кабінеті. Президент Зеленський забув там навіть пояс чемпіона Усіка, його там виставили за двері. Був, були дуже неприємні хвилини для всіх нас. Втім, і цей меморандум також відклали в довгий ящик. І ось тепер його знову дістали із загашників, і цей меморандум уже перетворився на повноцінну угоду, яку Сполучені Штати Америки за твердженням Ярослава Железняка двадцять третього березня надіслали українським урядовцям. І ось він по своїх каналах дістав цей проект, який складається з більше як з п'ятдесяти сторінок, і зробив його аналіз. Я не буду зупинятися на всіх деталях цього документа, скажу лише одне. Суть цього документу полягає в тому, щоб Україна визнала безповоротну допомогу Сполученим Штатам Америки як фактично борг перед Сполученими Штатами Америки. Тобто ми отримуємо гроші, нам дають військову допомогу, гуманітарну, фінансову для бюджету. Нам кажуть, що це на безповоротній основі. Проходить три роки, нам кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, ви повинні повернути ці гроші назад.
Отже, якщо в основу цієї угоди закладена ця ідея, то підписувати її не можна. Україна не має боргу перед Сполученими Штатами Америки на сьогоднішній день за надану фінансову, військову і гуманітарну допомогу. Як там буде управлятися і так далі, це вже окреме питання, але мова йде про те, що Сполучені Штати Америки хочуть отримати прибуток від України практично від усіх тем і схем, які приносять доходи державного бюджету. На видачу ліцензій на видобуток корисних копалин, від портів, ну, про все. Тобто все, що можна було б з чого отримати гроші, американці вважають, що вони, що ми їм повинні повернути. Як аналізує «Економічна правда», загальна сума, яку ми маємо повернути США, на їхню думку, це сто двадцять три мільярди доларів. Більше того, ми повинні їх повертати негайно, а якщо ми будемо затягувати з поверненням, то ще й на, на цю суму буде нараховуватися чотири відсотки річних. чотири відсотки річних. Тобто, фактично, це така колоніальна кабальна угода, яку українцям намагається нав'язати адміністрація Дональда Трампа. Чи повинна Україна підписувати цю угоду? Ну, по-перше, як мінімум, потрібно ознайомити громадськість, ознайомити парламентарів з нею, тому що поки що вони нічого про неї не знають. По-друге, я не розумію, яким чином Дональд Трамп збирається простягнути цю, протягнути цю угоду і змусити українське керівництво з ним погодитись. Адже, згідно з законом про міжнародні договори і угоди, вона повинна пройти ратифікацію в Верховній Раді. І навряд чи хтось із депутатів візьме на себе відповідальність в такому вигляді проголосувати за цей документ. Які ж тоді можуть бути наслідки? Ну, наслідки можуть бути, якби адміністрація Сполучених Штатів пропонувала нам нові пакети військової допомоги, фінансової і гуманітарної. Казала, якщо ви підпишете цю угоду, то от ми будемо вам продовжувати вас фінансувати і допомагати вам в війні. Цього немає. Можна було б розглядати цю угоду, якби адміністрація США сказала, що ви з нами підписуєте цю угоду і ми вам гарантуємо безпеку в таких-то, таких-то формах. Цього теж немає. То яким чином можна змусити, які важелі впливу на українське керівництво, щоб воно погодилося з таким документом? Хіба що якийсь великий компромат, але дуже мало, маловірогідно. Можливо, Дональд Трамп розраховує, що ми відкинемо цю угоду, і він тоді матиме законні підстави оголосити, що він більше не буде допомагати Україні. В цьому я бачу єдиний практичний сенс того, що зараз відбувається. Тому що в такому вигляді, як запропоновано, угода, звісно, не може бути ні підписана, ні ратифікована.
Що стосується гарантій безпеки, то якраз відсутні гарантії безпеки в угоді, яку пропонує уряд США, розглядали в Парижі на засіданні коаліції охочих. Це було вчора, і тоді позлетілися двадцять сім керівників держав Європейського Союзу і Великої Британії, і вони обговорювали декілька дуже важливих проблем. Проблема перша – як буде сформовано миротворчий контингент, який прибуде в Україну, щоби після припинення бойових дій, щоб він забезпечив мир і порядок в Україні. Жодна з країн, які брали участь у цій, у цьому заході, не взяла на себе публічно зобов'язань, що вона направить такий миротворчий контингент. Це проблема номер один. Проблема номер два полягала в тому, до речі, найкраще сформулювала Греція, що Греція, в принципі, готова буде розглянути питання про направлення миротворців, але за певних умов. Умова перша – це те, що ці, цей контингент може бути направлений після припинення вогню. По-друге, він, цей контингент не повинен бути розміщений на лінії розмежування. І третє, дуже важливе, як тільки Росія порушить умови про припинення вогню, він одразу повинен бути, ні, не вступити в бойові дії, він повинен евакуюватися з України. Ось така миротворча місія. Тобто, пам'ятаєте, як, як тому каже пожежник, чудово, каже, у мене служба, але як пожежа, так хоч, хоч звільняйся. Так і тут. Ми то будемо підтримувати мир, але поки мир є. Як тільки миру не буде, ми нічого підтримувати не збираємося. На що українські урядовці заявили, що нам не потрібні миротворці, які будуть просто стояти і дивитися. Нам потрібні бойові бригади, які в разі порушення перемир'я вступлять в бій. Ну так як це передбачено, скажімо, але п'ятою статтею Вашингтонського договору про створення НАТО. На такий розклад поки що не готовий ніхто. Це ми повинні зафіксувати. Позиція номер два, яка розглядалася в Парижі. В Парижі розглядалось питання щодо європейських санкцій проти Російської Федерації. Справа в тому, що ми з вами це говорили минулого разу, коли е, дванадцять годин російська і американська делегація говорили в Ріяді з приводу перемир'я на морі і припинення атак енергетичних об'єктів, то одним із вимог Російської Федерації було зняття санкцій з Россільгоспбанку і підключення банків до системи SWIFT. А також, щоб американці забезпечили доступ російської аграрної продукції на світовий ринок і зняття санкцій щодо поставок мінеральних добрив.
І тут важливо зазначити, що це чисто єзуїтський хід, адже санкції проти Россільгоспбанку запроваджували європейці і відключали від свіфту, відповідно, російські банки. Але ж самі росіяни наполягали, що Європейський Союз не має бути учасником перемовин. Тобто вони виставили вимогу Дональду Трампу, яку він, вирішення якої знаходиться не в його сфері компетенції. Він повинен говорити з європейцями, але ж саме він і відмовлявся бачити європейців за столом перемовин, як того вимагала Москва. Тобто він сьогодні повинен або умовляти європейців, щоб вони пішли на ці речі, або тиснути на них. Тобто це ще один елемент такої єзуїтської гри росіян, спрямованих на розкол Заходу. І от в Парижі була, тут було досягнуто повного консенсусу в тому, що санкції будуть зняті тільки тоді, коли Росія виведе війська з України. Жодних підстав для скасування санкцій до того, як продовжується війна і російська армія перебуває в Україні, не буде. Тут треба віддати нашим союзникам. Вони е, підтримали цю позицію і, судячи з усього, скасувати санкції з боку Європейського Союзу в односторонньому порядку не вдасться. Ну і третій дуже важливий момент. Британія і Франція заявили, що їхні військові місії прибувають в Україну для вивчення ситуації, пов'язаної з розгортанням миротворчого контингенту. Незважаючи на те, що ніхто не взяв на себе публічних зобов'язань, але військове планування вже розпочалось. І тут президент Макрон чітко заявив, що Росія нам не буде вказувати, що нам робити. Тобто, якщо рішення буде прийнято про розгортання миротворчого контингенту, то таке рішення буде прийнято виключно країнами Європи без врахування позицій Російської Федерації. Це достатньо важлива заява. Головне, щоб вона була підкріплена конкретними діями. Принаймні, більше двохсот військових із Британії і Франції будуть зараз в Україні е- займатися плануванням такої миротворчої місії. Ну і підсумовуючи все, третя подія, яка сталася, це виступ бункерного діда на підводному човні «Архангельськ», де його настільки вразило все те, що він там побачив, що він вирішив зробити декілька важливих політичних заяв. Заява перша. Виявляється, що в Україні нема з ким вести перемовини. Тобто, на його думку, вплив нациків такий великий, ну що просто ну, незрозуміло на фоні того, що, на думку бункерного діда, немає в Україні легітимної влади. Тут дуже важливий момент. Якщо раніше він заявляв про те, що у нас президент нелегітимний, то тепер вся влада в Україні нелегітимна. Чому? Бо не було виборів президента, значить і все інше теж у нас нелегітимно. Ну, тобто він плутає монархію, де джерелом влади є монарх, так? І, форм, і він формує всю систему влади, з республіканською формою правління, де кожен орган влади обирається народом відповідно до закону.
Тобто, якщо раніше він ще був готовий розглядати варіант, що Верховна Рада там замість президента Зеленського підписувала якісь документи, то тепер він пропонує, щоби е, в зв'язку з відсутністю легітимної влади в Україні, на його думку, щоб ООН взяла під контроль цю територію, на якій влади немає, як вважає е, Путін, і щоб е, країни, е, деякі країни, я так розумію, що це його друзі, повинні були б сформувати владу, яка би провела вибори. А до того, мовляв, от в Україні влади легітимної немає. Це достатньо нахабна, цинічна заява. Вона свідчить про те, що Путін не збирається йти на будь-які мирні перемовини. Він фактично плює в обличчя всім і просто куражиться із-за того, що бачить, що йому абсолютно жодного спротиву не, не дається. Під нациками, я так розумію, він розуміє те, що у нас іде реформа Збройних сил, перехід на корпусну систему. І серед нових командирів корпусів будуть два колишні командири Азова. Це Андрій Білецький на базі третьої штурмової бригади і, відповідно, Денис Прокопенко на базі нинішнього полку Азов. Це теж будуть формовані корпуса. І він, намагаючись зірвати цю нашу реформу, намагається звернутися, апелювати до американців, що дивіться, це нацисти, вони там уже захоплюють владу і так далі, і так далі, і так далі. Нічого тут нового і, як то кажуть, несподіваного немає. Просто вражає наглість і безпардонність оцієї особи, яка вважає себе президентом Російської Федерації. Як відреагують американці? Ну, є заява вже на сьогоднішній, на цей момент речника Держдепартаменту, який заявив, що в Україні влада визначається Конституцією, народом України. Тобто ніяких путінських оцих хотілок, пов'язаних там з підмандатною територією ООН, з створенням якихось окупаційних тимчасових органів влади друзями Путіна, не передбачається. І головне, що сказав Путін, про це не можна не сказати. Фразу я спробую її дослівно передати. Ми сьогодні володіємо стратегічною ініціативою на полі бою. Якщо раніше ми вважали, що ми дотиснемо їх, то тепер я хочу сказати, що ми їх точно доб'ємо. Ось відповідь на питання, чому він себе так нахабно поводить. Путін увірував в те, що росіяни мають перевагу на полі бою, і він зробить спробу е- прорвати наш фронт, зробити так, щоб наш фронт посипався, і коли Україна опиниться в безвихідній ситуації, тоді в нього будуть значно кращі умови, він практично продиктує умови нашої капітуляції.
Ось його головне сподівання. Ну, звісно, що цим планам могло б не бути дано збутися, якби американська адміністрація повела себе інакше. Якби цей фактично зрив мирного процесу вона відреагувала так, як сподівались наші трампофіли, посиленням санкцій і е, озброєнням України, звісно, він би себе поводив інакше. Але Путін зрозумів, що цього не буде. І тому він розглядає це як свій шанс у двадцять п'ятому році дотиснути або зламати Україну. І ось ця найбільша небезпека, яка нас чекає в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Весняно-літньо-осіння кампанія фактично визначить наше з вами майбутнє. А що ж українська влада? Чи розуміє вона цю небезпеку? З одного боку, президент Зеленський заявив, що Росія готує наступ в Сумській, Харківській, в Запорізькій області. З іншого боку, з іншого боку, він звертається до союзників не за фінансуванням програм озброєння, тому що, ну, не потрібні нам сьогодні миротворці, які просто втечуть при перших пострілах. І воювати за нас ніхто не збирається. І тому виставляти вимоги «прийшли сюди війська», ну, вони з самого початку є абсолютно такими, що не будуть здійснені. То чи не краще було попросити додаткове фінансування, те, що Європа і так робить, і підтримки з боку озброєнь? Це б набагато було б ефективніше, ніж просити те, чого дійсно не дадуть. І друге, напевно, сьогодні потрібно було б, щоб провести мобілізацію не тільки людей до армії, але мобілізацію всередині країни, мобілізацію промисловості, мобілізацію громадянського суспільства. Тому що дуже багато буде зараз вирішувати в ці найближчі півроку. А що ми чуємо? А наш президент заявив, що скоро президент Путін помре. Ви краще на мене робіть ставку, я молодший, мені сорок сім років, йому там сімдесят два, сімдесят три, тому я його типу переживу. Я так розумію, що це є і план А нашої влади. Хіхоньками і хахоньками вирішувати питання державної ваги, коли сьогодні на кону стоїть майбутнє нашої країни. Ну, але це вже те, що залежало від нас. Ми саме таку владу обрали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І не треба дивуватися, що вона себе так поводить. Вона себе завжди так поводила. Що буде зараз і як будуть розгортатися події, покаже найближче, найближче майбутнє. Цікаво, що навіть е, колишній зрадник, як пам'ятаєте, зрадник Олег Царьов на російському телебаченні заявив, що він не бачить перспективи, щоб Росія захопила Україну. І по тих темпах просування, на його думку, Росії потрібно буде не менше трьох років, щоб захопити Донбас. А про захоплення всієї України мови бути не може, враховуючи, скільки це потребуватиме часу і ресурсів. І тому він каже, нам потрібно налагоджувати стосунки з Україною.
Ну, як це корелюється з тим, що каже Путін, сказати важко. По Путіну я висновок свій скажу наступний. Він уже неодноразово демонстрував неадекватність. Він збирався за три дні захопити Київ, провести парад і закрити тему. Чим це все закінчилося, я думаю, всі пам'ятають. В цей раз він вирішив наступити на граблі вдруге. Він послухав своїх генералів, які його переконали, що вони зможуть зламати українську оборону в двадцять п'ятому році. Ну що ж, нашому теляті та вовка з'їсти, подивимося. Час покаже. А на сьогодні все. Хай вам щастить. Слава Україні!